Ми готові включитися на формування рішень в себе в регіонах і якимось чином, через область, не через область, зробити так, щоб нам дали можливість впливати на формування рішень, нехай не в всіх, але в певній частині, це, це треба робити. От, після того, як ми на рівні Мінмолодьспорт почали це робити, на рівні Київської облдержадміністрації в Офісі реформ волонтерський рух почав запускатися. На рівні Мінрегіону спільно з представництвом Є С їх це зацікавило, вони готові були, готові це підтримувати, зараз обговорюється, яким чином, щоб поширитися по Україні. Сьогодні в три години у мене буде зустріч з, в українськ-, в антикорупційному бюро, там також є певна відпрацьовується система волонтерства. Тобто цей рух, він, він може виявитися досить таки ефективним. Я думаю, що він спрацює. От, кожен із нас, ну, давайте так, хто у нас тут є юристи? Багато? Нема жодного. Економісти? Один юрист, да? Економісти два, соціологи, політологи, освітяни, медицина. Ну, бачите, практично з різних сфер є, є представники. У кожного є певні свої можливості, те, що люди можуть робити. І це буде далі, ми будемо говорити, буде стосуватися ваших конкретних громад. Є юристи, да? Кожен юрист, якщо він займається своїм, своєю якоюсь справою, вона може з'їдати багато часу. Якщо немає з ким порадитися, виникають проблеми в своєму, і ефективність роботи, вона одної людини невисока. Якщо поєднується кілька людей, які працюють в одному напрямку, вже ефективність зростає вже не як один плюс один, а там трошки більше. От. Через це е, система така волонтерської підтримки, особливо своїх регіонів, вона на сьогоднішній день є дуже важливою. Е, що склалося в Україні? В Україні склалася така штука, що кожен із нас думає про те, е, як розвивати свою сім'ю, як підтримувати свою сім'ю. Кожен із нас знає, як управляти країною. От, ми управляємо, ми приймаємо, е, приймаємо активні дії нормально в розвитку підтримці нашої держави, особливо в складні часи. Але при всій цій ситуації нас за двадцять років від, відучили дивитися на ту громаду, в якій ми живемо. От, ви, ви думаєте, як вам заробити гроші, ви думаєте, що там, за кого голосувати, а як вплинути на ту свою громаду, нас відвчили, особливо молодь. От, молодь роками не підтримувала. Зараз трошки ситуація змінюється, може з часом зміниться і стане так, як треба, але поки що теж дуже повільно все. От, через це, що зараз відбувається реально і на що молодь може вплинути? На сьогоднішній день змінюється система е, управління на регіональному рівні.
Якщо раніше у нас були голови райдержадміністрацій, да, які фактично формували у нас позицію в районах і все було досить таки централізовано, то на сьогоднішній день створюються громади, де вже з цих виборів будуть перші громади, які вийдуть на вибори, які будуть вибирати самостійно свою владу, свого керівника, і зверху їм уже ніхто не буде говорити, що, куди їм направляти. Да? Тобто ви, як члени громади, кожен свого там в певному своєму регіоні, ви можете потенційно впливати на те, що у вас створюється, що у вас будується, як у вас розвивається молодіжна політика, медицина, куди гроші направляються. Щоб не було так, що ну, я їздив там в Обухів, да, розмовляю з людьми, вони кажуть, що у нас, бачите, що у нас дорогу нову проклали, все супер, але з крана тече ржава вода. Питання, що для людей, які тут живуть, зараз важливіше? Да? Купити фільтри, поставити на воду, щоб вони пили чисту воду, чи зробити дорогу? От, для тих, хто робив дорогу, зрозуміло, що важливіша дорога.
Мгм.
От, але е, важливо, можливо, і дорога і важливіша в якийсь момент, але е, важливо, щоб це люди самі приймали. Кожен із нас працює, кожен із вас платить податки, і ці податки йдуть в нашу громаду. Якщо вони йдуть в нашу громаду, я маю знати, як вони, е, куди вони йдуть. Значить, е, про реформу децентралізації всі читали.
М-м.
Давайте, е, просто буде простіше, якщо в словах, просто я думаю, вже половина з вас була на наших зустрічах, і е, я коротко скажу, в якому форматі вона йде, а далі в форматі питання-відповіді будемо е, відпрацьовувати.
Даже не видел.
Значить, е, основна ідея реформи децентралізації. Перше, е, надати більше повноважень на місця. Тобто передати ресурси на місця найближче для того, щоб е, люди мали можливість вирішувати ті питання, які їх е, турбують, да, на тому рівні, на якому ці питання виникають. Яким чином? Дитячий садок. Е, наш дитячий садок вирішувати е, на рівні району. По великому рахунку, е, кожен з громади вирішує, як корм-, що й-, що його дітям їсти, як їх навчати і все інше. Зрозуміло, єдина система інформаційної підтримки на рівні держави має бути. Але як, що розвивати, скільки груп створювати, чи зменшувати, чи збільшувати групи, як розбудовувати дитячий садок, це має вирішувати громада. Через це в рамках реформи в кожній громаді, навіть найменшій, найменше село, обов'язково передбачено дитячий садок. Тому що діти маленькі мають ходити в дитячий садок поруч із своїм домом, недалеко. Друге, освіта. Освіта розділяється на декілька рівнів. Е, школи. Е, школи е, так само це питання громади. Тобто ми з вами вирішуємо, як учити, чи треба нам в школі додатковий психолог, чи не треба.
От, ми можемо, е, інколи треба в, в особливих регіонах, особливо зараз, коли у нас е, буде змінюватися і коли з Сходу поприходить багато людей, які воювали, в сім'ях будуть питання. Тобто може бути таке, що психолог зараз в школі буде додатково потрібен. Значить, і е, такі, як нам мову вчити, чи можливо нам збільшити там кількість іноземних класів, якісь додаткові навчання як зробити, які секції зробити, як зробити підтримку цих секцій, які є в регіонах. Це громада вирішує на своєму рівні. З іншої сторони, університети. Університет це, це вже не питання громади, це питання вище. Взагалі університети виносяться вже на третій рівень і вирішуються на третьому. Є, є регіональні навчальні заклади, які, будуть, якими будуть опікуватися райони. Райони, які є в, от, в Конституції, да, це не ті райони, які є зараз. Чому? Значить, може виникнути деяка плутаниця, але на сьогоднішній день район – це об'єднання певних населених пунктів з структурою управління, які при цьому функції району, функції області, вони накладаються одна на одну. Як буде зараз? Зараз громада, ці, які створюються, вся держава буде поділена на певні громади. Фактично це іде, можна так сказати, поділ тих районів, яких є зараз, або укрупнення населених пунктів, які є зараз. Кому як ви, як зручно, той так і говорить. От. Але е, дивимося з точки зору поділу районів. Був один великий район, на сьогоднішній день що зробили? Там, де є можливість, зменшили. Зробили таким чином, щоб оця от об'єднана громада була в межах, те, що будуть затверджувати по перспективному плану, в межах двадцятикілометрового кільця, да, кругу. Для чого це зроблено? Для того, щоб за тридцять хвилин з найвіддаленішої точки району, ну, цього населеного пункту зараз, да, об'єднаної громади, можна було добратися до центру. Для чого це ще зроблено? Це, це дуже важливо. У нас е, складалося так, що розвивалися, як правило, районні центри. Чому? Тому що там сидить голова району, тому що якщо інвестор приїжджає, він з ним зустрічається, тому що, як правило, зручніше піднімати те, що навколо і близько біля себе. А оці от віддалені точки, вони занепадали. Хто живе в таких віддалених селах, вони знають, що там підтримка була така. Через це, коли ми перше роз... робимо так, що виділяємо ці двадцятикілометрові зони, фактично ми зміщуємо центри розвитку. Ми робимо більше центрів розвитку. Раз. По-друге, коли ми е, в рамках цих, цих центрів, центрів розвитку вистроюємо систему, яка забезпечує, рівномі-, може забезпечити, да, рівномірний розвиток всіх територій, ми даємо можливість всім територіям України е, підніматися в розвитку. Щоб не було акценту на одному місті Києві чи там на якомусь певному одному місті. Задача зробити так, щоб території розвивалися рівномірно. В Європу виїжджаєш, у нас, да, всі гроші в центрі, і всі намагаються жити там, переїжджати в Київ або навколишнє. Європа, до яке б місто ти не поїхав, піднімається плюс-мінус. Ти можеш більше грошей отримувати, але в тебе там дорожче соціальні якісь витрати йдуть на утримання. Тобто, в принципі, плюс-мінус в країнах, в рамках країни йде більш-менш рівномірний забезпечення населення. Задача і у нас так зробити. Щоб у нас, ти не думав, що тобі треба поїхати в Київ заробити гроші. Стоп. А наш? Ну, мислення. Мені треба виїхати в Київ заробити гроші. Ні, стоп. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб перше, програмісти може є, як зробити так, щоб я працював тут. Щоб я зранку проснувся до дев'яти годин, побув зранку з дружиною і спокійно вийшов задоволений на роботу за п'ятнадцять хвилин до...
Угу. Угу.
Е, пройшов, не їхав машиною, хто зна куди. До шести попрацював, вийшов, і в мене ще маса часу для того, щоб е, приділити його е, своїй сім'ї. До речі, в Норвегії ми в минулому році були, там робочий день закінчується в чотири часа дня.
Клас.
От, в чотири дня закінчується для того, щоб у вас було більше часу на свою сім'ю. І від цього ніхто не страждає, до речі. На годину більше, на годину менше особливо не страждає. Е, отже, що зараз буде? Перше, будуть створюватися е, да, питання, які не вирішуються на рівні е, е, об'єднаної територіальної громади, будуть вирішуватися на наступних рівнях, на рівні району. Так от, район, район і територіальна громада – це е, суб'єкти одного рівня. Район не диктує територіальній громаді, що їй робити. У району є своє фінансування, у району є своя зона відповідальності, так само, як у територіальній громаді. Все. Вони йде розподіл. Ваша територіальна громада напряму працює з державним бюджетом. Все, ви є суб'єкт рівня району, рівня міста обласного значення. Цей суб'єкт створюється. Зараз йде процес створення цих об'єднаних територіальних громад. В Київській області не просто він йде по ряду суб'єктивних факторів і наближеності. Чим більше фінансів, тим, тим складніше, да, процес вирішується. Але, тим не менш, він іде. І е, так як це проходило в світі, цей процес пройде. Питання в наступному. Яким чином ми можемо зробити перше, щоб цей процес пройшов швидше, оскільки це питання розвитку наших регіонів з вами. Да? По-друге, яким чином ми можемо зробити так, щоб в процесі цього реформування оці нові об'єднані територіальні громади, вони зрозуміли, що молодь треба залучати.
Через социальные сети.
Е, соціальні мережі там не всі сидять. Це, це, соціальними мережами можна нас підняти, нас, нас разом зібрати.
Завлекать людей, которые не все там сидят, сидеть там.
Ні.
<laughs> Отчасти смотреть новости и так далее.
Ні. Е, не вийде. Ти знаєш, як тут питання інше. Перше, практично вісімдесят відсотків громад, які створюються, зараз стикнуться з недостатністю кадрів. Е, я вам скажу таку штуку. Я е, вирішив запустити систему моніторингу по, в рамках Київської області. Як у нас реформа проходить? Окей, хорошо. Запускаю, зробили в, в певних формах, зробив опитування, розіслав по електронним поштам. Е, на всіх голів рад було питання, е, там, визначитися по громадам, де хто у вас працює, дайте комунікатора від громади. Як ви думаєте, от на всі емейли рад районних пішло повідомлення. Е, через тиждень скільки у мене було в цій електронній формі заповнено?
Один процент.
Ноль.
А, все печально.
Вот гад.
Ноль. Ноль, реально. Е, окей, ні-ні, нормально.
Социальные сети.
Може, ні, воно відправило, все пішло.
Никто имейлами уже не пользуется.
Потім, е, потім, е, окей, така ситуація. Добре, така ситуація моніторингу не працює. Хорошо. Це до того, що е, Дмитро Вікторович казав про е, матерей загиблих. Да? Тобто непогано було б, якби ви в цьому форматі теж відпрацювали і систему таку моніторингу включили з контроль за свої молодіжні громадські ради. Я думаю, що це б помогло і це важливо зараз. Е, окей, так, ситуація з таким не спрацювала. Хорошо, у мене є доступ до е, контактів, е, мобільні телефони всіх е, голів об'єднаних територіальних громад, потенційних, які виходять. Там, хай їх буде там сімдесят сім, вісімдесят. Добре, працюємо по-іншому. Вводимо, всім відправили, все, будь ласка. Наступне повідомлення, смс-ка, Офіс реформ. Будь ласка, надайте емейл е, комунікатора вашого, з яким можна співпрацювати для моніторингу і всього іншого. Із вісімдесяти чоловік, як ви думаєте, скільки прислало емейл? Це голови селищних рад, голови районних рад.
Один, один процент.
Ні, тут трошки більше.
Ну, человек двадцать.
А, е, дванадцять-п'ятнадцять. дванадцять.
М, Ну, трошки.
Практически один.
От. Це при тому, що людина отримала повідомлення вже безпосередньо, ну,
Я просто знаю.
От.
У разных читать смс.
умовно, ви до неї достукалися. Про що це говорить? Що е, насправді система роботи е, в рамках тих органів, які зараз на сьогоднішній день є, да, і вони створені, вона е, ну, така досить таки пасивна. Да? Не, е, може, вона і ефективна в своєму форматі, але якщо хтось працював в бізнесі, воно, коли тільки стикаєшся в це, розумієш, як так можна працювати.
От. Е, відповідно, agile методи і багато того, що може бути застосовано в, в нормальній ефективній системі управління, можна сюди впроваджувати. Через це, коли створюються об'єднані громади, буде стояти завдання, як зробити так, щоб наша громада кожного з вас швидше піднялася. Для чого? Чим швидше громада піднімається, тим простіше їй шукати, залучати інвесторів, шукати ресурси до себе.
Соціальні сети.
Тобто задача зробити так, щоб в нашій громаді, наша громада була максимально ефективна. Наша, у кожного вона може бути своя. Яким чином? Що я, конкретно я, там, молодь, можу для цього зробити? Я розумію, що, е, перше, на сьогоднішній день громади е, не зовсім володіють інформацією про всі ресурси. Да? Стратегії розвитку немає. Е, якщо вони і є, часто пишуться на базі тих стратегій, які є в, написані в, обла-, в областях, вони теж завжди, не, не завжди, чесно говоря, якісні. Тобто, стоїть питання перше.
Я почитав обласну стратегію Київської обласної ради. Це печально.
Ну,
Уважно причому.
є момент. Е, дивіться, через це, що зараз бажано зробити, в якому форматі включитися? Перше, в форматі об'єднання. Це акумулювання інформації, інформаційна підтримка громад у себе на місцях.
Яким чином це буде робитися?
Яким чином це може бути зроблено?
Може, так.
Е, ну, перше, дивіться, е, створюється громада. Да? Ну, е, що, що можна зробити? Що можна зробити? Можна зібрати молодь, так?
Яким чином?
Оголошення, круглий стіл, е, Фейсбук. Перш, перший день буде в тебе п'ятнадцять чоловік, на наступний день десять, потім три, потім п'ятнадцять.
Тобто соціальні мережі.
Ну, по-різному. Молодь, да. З молоддю, да.
Запам'ятайте цей момент.
Ні-ні, у мене е, група по єдиноборствам третя в контакті, щоб ви розуміли. Так що я, я знаю, що таке працювати в соціальних мережах.
Ну, я вам просто наперед розказую.
У мене була своя фірма, яка займалася сі ем ем. От, е, в свій час. Значить, е, через це соціальні мережі — це класно, це хорошо, але серед молоді. Але коли ми рай-, працюємо в громаді, ми маємо працювати, те, що називається, с-, враховувати інтереси всіх стейкхолдерів. У вас є пенсіонери, у вас є в громаді, е, вчителі і все інше. Ви їх не зловите в